Вітаю, неймовірні! З вами Anita Pi і подкаст «В чому секс твого життя?», де я відверто говорю про секс і стосунки. Сьогоднішній епізод про поганий секс. Одна з причин, через які я почала вивчати сексологію, це моє бажання нести сексуальну освіту в маси. Бо наразі у нашому суспільстві у цій сфері є величезний пробіл, який кожний заповнює, як вважає за потрібним. Хтось впевнений, що цим повинні займатися вчителі у школах, вчителі перекидають відповідальність на батьків, а діти тим часом розводять руками, бо дуже швидко дорослішають, не гаячи часу, черпають інформацію в безмежному інтернеті, пліткуючи і фантазуючи потім між собою, чи є воно так, чи не є, і що взагалі починає відбуватися з тілом. Деякі епізоди з мого сексуального життя є прекрасною ілюстрацією відсутності тих базових знань. Про власні кордони, які треба тримати і відстоювати у разі порушення, я дізналась уже в дорослому житті. І виявилося, що не треба боятися казати «ні» і «не хочу», бо світ після цього не перевернеться. А також не треба терпіти, якщо тобі щось не окей. І більше того, не треба потім вважати, що сама винна, що недостойна, щоб тебе любили, бо десь щось не так сказала, глянула, та й взагалі ти свій ніс бачила, чи вуха. Ну хто тебе таку полюбить? Самооцінка просто на такому дні, що й не видно, де вона там бідна валяється. Я вже не кажу про те, що мені було соромно і ніяково, коли в мене починались місячні. Ого! Так, це сприймалося як щось, про що не можна говорити і треба робити вигляд, що нічого не відбувається. Тсс. Не треба так. Цей епізод про мій поганий секс. Про секс, що ні в кут, ні в двері. Коли постфактум у тебе відчуття, ніби з'їла щось не те, і хочеться напитися активованого вугілля, щоб позбутися того відчуття млосності і пригніченості. Але такий секс траплявся. Бо я щиро не знаю, звідки воно оте бралося. Якщо хлопець за тобою приударяє, проявляє увагу, більше того, купує тобі коктейльчик, то треба йому дать. Мені ніхто не давав таку настанову, ніхто не вчив, що саме так треба. Взагалі ніхто не вчив, як треба вибудовувати стосунки. Тож звідки?
Мабуть, як кажуть дизайнери, я розвивала надивленість. І висновок мені напрошувався такий, що ніхто просто так руку тобі не подасть і двері не притримає. Усі чогось хочуть in return. А чоловіки, ну, ви зрозуміли. Та що тут такого? Дивувалась Марічка, коли чула мої риторичні питання про наболіле. Ну, дала і дала. Це ж лише секс. Just for fun, так сказать. Та я, мабуть, занадто серйозно підходила до цього питання, бо для мене секс завжди був чимось більшим, ніж чотири літери. І от, коли трапляється знайомство, де все дуже швидко рухається по описаному вище сценарію, у мене навіть лічилка дика була. Раз, він тебе за ручку взяв, два, говорив ніжні слова, три, в кафе за тебе заплатив, чотири, запросив до своєї квартири. П'ять, значить, буде він тебе, ну, може, спочатку цілувати. Або літературними словами, значить, треба йому дать. Отака дурня у мене в голові була. Так от, ніби і дать треба, та ти розумієш, що якось воно дисонує з твоїм суб'єктивним сприйняттям об'єктивної реальності. І тебе починає ковбасити. Бо, виявляється, все в тобі чомусь категорично проти майбутнього інтиму. Недарма кажуть, що робота з самооцінкою – найскладніша праця, бо коли вона, самооцінка, низька, це ой як кривить твоє життя. Моя ж, пам'ятаємо, замулилась десь глибоко на дні озера під назвою «А що скажуть інші?». Усе своє дитинство і юність я дивилася на себе через криве дзеркало, і хоча мені вистачило мізків не начудити чогось невиправного, зараз, згадуючи свої думки і настрої тих років, мені хочеться гучно зробити фейспалм, а потім обійняти і похвалити себе за те, що я витягла себе за волосся з того болота негативу, як Мюнхгаузен. А з досвідом наступні умовиводи лише підтвердились. По-перше, люди здебільшого налаштовані до тебе позитивно, яким би дивним для мене це колись не здавалось. І друге, людям на тебе взагалі-то пофігу, бо кожний зайнятий в першу чергу собою. Вилікуйся вже нарешті в себе. Щось є у цих словах. Ця історія дуже коротка, але емоції, пов'язані з нею, неоднозначні. Бо з одного боку, якщо секс сприймати як розвагу, то все окей. Інколи розваги бувають цікаві, а інколи ні. А з іншого, підкрадається якесь почуття спустошення і розчарування через відчуття, що твоїм тілом скористалися. Коротше, історія.
З Тарасом нас познайомила Катруся. Він був її гарним другом з Тіндера, бо не склався у них вайб, та спільних інтересів виявилося занадто багато, що стало початком міцної дружби. Розумний, високий, галантний, загадковий, він обожнював електронну музику і віртуозно грав на гармошці. Тарас притягував увагу і викликав цікавість. З першої зустрічі було ясно, що я йому подобаюсь. І він мені сподобався. Як людина, з якою класно і цікаво спілкуватись. Ні більше, ні менше. Чи хотіла б я стосунків з Тарасом? Та ні. Але по Тарасу було видно, що він ну дуже не проти мати стосунки зі мною. І отут екзамен на впевненість в собі я провалюю. Бо те, що думаю я, е, неважливо. І взагалі, мене хоче крутий хлопець. Нормальний, адекватний, перспективний. Останні три слова прозвучали в голові голосом моєї мами. Треба не упускати такий шанс, бо пора вже думати за майбутнє. І от на якійсь черговій тусовочці вдома у Марічки зібралось нас багато, Тарас в тому числі. І було ясно, до чого все йде, і була очевидна мені його увага. Та чим більше я налаштовувала себе на гарячу ніч і бурхливий роман, тим більше мені хотілося тікати. От чому так буває, що в людині прекрасно все, а тебе до неї ну зовсім не тягне? А я вам відповім. Є люди, які нам подобаються і до яких виникає потяг і бажання. А є, до яких не виникає нічого. От і вся відповідь. Ви ж не розраховували почути, що то все любовні привороти і чорна магія. Те, як ми обираємо собі пару, говорить про нашу сексуальність, характер, рівень нашого інтелекту, генетику, виховання, про наші травми і страхи. Інколи ці інгредієнти ні-ні та е, теж випадково попадуть в коктейль під назвою «Здається, я люблю тебе». А взяти той же запах. Здавалося, така маленька деталь, але грає величезну роль. Спробуйте розпочати стосунки з людиною, запах якої вам не подобається. Там, де розпочнете, там і закінчите. Угу. Тарас плюс я, я плюс Тарас. Математика ніби виходила, а хімія – ну ніяк. Та я чітко вирішила, ну звідки у мене ця впертість? Що доросле життя – це не про якісь там шкільні предмети. Воно ж доросле, тому і поводитись треба відповідно. Хороший хлопець треба брати. Тобто дать.
А Тарас чертяка був і правда, ну дуже хороший. І ніби з кожним ковтком вина ставав ще кращим. Вогня ще й підливали Марічка з Катрусею, що по черзі не упускали нагоди зауважити, що Тарас з мене очей не зводить. Вечір плавно перетікав у ніч, і діло йшло до зміни локацій на більш інтимну. Друзі розійшлися по домівках, хтось залишився у Марічки, бо кімнат вистачало, батьки десь поїхали по справах, тому Марі не парилась, що хтось випадково заснув на дивані у вітальні, а ще хтось у ванній кімнаті. Нам з Тарасом дісталась кімната для гостей з великим м'яким ліжком і лава-лампою на столі, яка створювала атмосферу спокою і затишку, через що ще більше клонило в сон, а не в секс. Ще це вино, ну все сьогодні проти інтиму. Подумала я, як усвідомила, що Тарас вже деякий час робив мені масаж голови, періодично цілуючи в шию. А я була так зайнята своїми роздумами, що й не помітила початку першого акту. Ми якийсь час мовчки сиділи на ліжку, Тарас масажував мої плечі. «Ти точно впевнена?» – сказав він тихенько, сідаючи переді мною і беручи мої руки в свої. «От зараза, який же уважний і ідеальний», – думалось мені. Тарас тим часом продовжив. «Нам не обов'язково це робити зараз, якщо ти не хочеш». Боже, як це етично і нормально, думала я. Ну як такого не хотіти? Ні, я хочу. Не сумніваючись, збрехала я, розраховуючи, що апетит прийде під час їжі, тобто варто лише розпочати, а там воно якось саме все піде. Ми повільно роздяглися з перервами на поцілунки, а мені вже хотілося, щоб все швидше закінчилось і можна було лягти спати. Апетит, ти де? Але я гнула свою лінію. Треба, значить треба. Поганий секс? Легко. Ось інструкція. Якщо неприємно – терпи. Якщо не подобається – мовчи. Якщо не хочеш – перенехочеш. Та у мене був план. Увійти в роль порноактриси, еротично стогнати, казати, як мені круто і що я хочу ще і ще. Швидше, так, ще швидше. О, так, так, і можна ще трошечки. Розраховуючи, що Тарас швидко кінчить і the end and good night. Та я не врахувала один момент. Та секс-машина практикувала тантру, а тому його насназі не видно було ні кінця, ні краю. Це вже він потім похвастався, що може так хоч до ранку.
Ну що за закон підлості? Думалось мені в процесі. Коли вже там той фінал? Через не знаю скільки змінених поз я почала втомлюватись і засмучуватись. Апетит так і не з'явився. В голові по колу крутилося, якого біса, херня якась відбувається, все не те. Бо коли мокріє в очах, а не між ніг, то є явний сигнал бити на сполох і припиняти дійство. І я сказала стоп, щоб остаточно не розридатись. Тарасу пояснила, що дуже втомилась і більше не можу. А завтра ще й на пари. Глянувши на годинник, я усвідомила, що минуло майже дві години. Тантра, бляха. І от лежала я в Тарасових обіймах, поки він тихенько сопів, і думала, от нащо такий секс? Коли єдине, чого ти чекаєш, це його завершення. Коли в кінці виникає відчуття спустошення і якогось непояснювального суму. Хоча, чого непояснювального? Все дуже просто. Коли ти робиш те, чого не хочеш, примушуєш себе, запевнюєш, що так треба, комусь, не тобі, бо себе ти навіть боїшся спитати, то все буде через сраку. Це я метафорично, якщо що. Який вихід? Шукаємо двері з табличкою «Комунікація». І якщо вже відкривати їх навстіж можна навіть ногою, то цю комунікацію треба починати з дитинства. З дітьми треба говорити про стосунки, кордони, секс, любов, довіру, дружбу. Ну, а якщо вже трохи пізно і ми дорослі, то почніть діалог з собою. Підіть собі назустріч, питайте себе, що вам важливо, чого вам хочеться і не хочеться. І якщо відповідь прийде не одразу, бо і так буває, у мене так було, то з часом ви неодмінно почуєте себе. А ще говоріть з партнером. Інколи це страшно – сказати про свої страхи, сумніви, чи про те, що сьогодні Венера не в тій фазі і ви не хочете сексу. Страшно бути собою. Але якщо з вами поруч адекватна людина, вона зрозуміє. А якщо ні, то нащо вам такий партнер? Пам'ятаєте про самооцінку? Це складно, але посильно. Головне бажання. А я лежала тоді і думала, що більше не хочу робити так, як я не хочу. Що треба вчитися цінувати себе і своє тіло. Бо якось воно не здорово, коли ти робиш щось, що нібито повинно принести тобі задоволення, а натомість отримуєш бажання розридатись і нажертись морозива через відчуття пригніченості, спустошення і розчарування. Не треба так. Любіть себе, своє тіло, свій ніс і вуха. Па-па.